У Ковелі п'яний 50-річний чоловік вирішив доїхати до товариша на чужій автівці. Тепер йому світить кримінал. За інформацією поліції Волині, інцидент трапився по обіді 10 жовтня на одній із вулиць районного центру. Ковельчанка на декілька хвилин залишила відчиненим заведений автомобіль, аби забрати деякі речі з квартири. А коли повернулася, автівки вже не було. Ковельчанка одразу ж повідомила про викрадення транспортного засобу в поліцію. До слова, орієнтовна вартість авто близько 300 тисяч гривень. Також всередині були документи та особисті речі. Поліцейські оголосили у Ковелі план перехоплення. За кілька годин авто з викрадачем виявили на одній з вулиць міста. Зловмисником виявився 50-річний ковельчанин, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Злочин чоловік скоїв, перебуваючи на підпитку. Вирішив, що так швидше добереться до товариша. Його затримали. Нині ковельчанин перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому оголосили про підозру за статтею про незаконне заволодіння транспортним засобом Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.